Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо пекти духмяні пряники. Ось такі вони пористі, всередині м'якесенькі і дуже-дуже смачні. І так починаємо. Вливаємо в посудину кефіру, цукру додаємо, олії без запаху, меду. Одне яйце беремо, відділяємо жовток від білка, жовток додаємо до наших попередніх складників. Білок залишаємо, тут до тіста ми його не використовуємо, він буде нам для помадки. Розмішуємо все це і додаємо чайну ложку харчової соди. Знову перемішуємо добре. І тепер додаємо просіяне борошно. Додаємо частинами. Всього борошна я е, заміряла триста п'ятдесят грамів, але всього ми не використовуємо. Спочатку десь так від двохсот п'ятдесяти і більше додаємо. Какао просіваємо, по пів чайної ложки прянощів, імбир і кориця, і тому вони будуть духмяні. Какао, імбир, кориця. І муку знову ж таки додаємо. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Коли вже стає важко перемішувати вінчиком, ось таке воно вже важко його мішати. На стіл насипаємо борошна від загальної кількості, пересипаємо наше тісто, воно рідке, липке, стараємося так, щоб воно було не забите. Ось так гарненько його ще вимішуємо в борошниці і розтачуємо. Розтачуємо десь за товщки два-три сантиметри. І формочками вирізаємо пряники. Кладемо на бритванку і будемо випікати. Духовка вже нагрівається при ста вісімдесяти градусах хвилин десять-п'ятнадцять. Поки печуться пряники, беремо наш білок, пів склянки цукру і збиваємо це до білої такої густої піни.
Це і буде наша помадка для пряників. Ось така дуже-дуже густа. Збивала я не менше п'яти хвилин. Спечені пряники висипаю до цієї помадки. Ще тільки гарячі витягла якраз. Треба їх добре перемішати. Можна було взяти більшу посудину. Добре перемішати лопаткою, щоб вони всі гарненько вимазалися в цій помадці. Ось так я їх лопаткою перемішала, а потім ось так попідкидала, і вони стали всі гарні білі. А тепер знову ж беру бритванку, викладаю їх назад і поставлю в духовку на дві-три хвилинки для підсихання на невеличкий вогонь. Ось так вони в мене вже висохли, вистили. І ось тепер можна їх їсти. Дивіться, які гарні всередині. І дуже-дуже пахнуть. Бачите, помадка не чіпається, дуже хороша. Пряники гарні. Смачні, направду, такі духмяні, духмяні. Готуйте такі пряники. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мій канал. До зустрічі!